Біля Свято-Успенського собору, що у Володимирі, із ночі крики та прокльони. Сюди 10 жовтня приїхала поліція та виконавча служба. Вони пояснили, що мають виконати рішення господарського суду про виселення УПЦ МП.
Виконується наказ господарського суду від 25 березня 2025 року про зобов'язання релігійної організації Свято-Успенського кафедрального собору передати Волинській обласній державній адміністрації культові будівлі, саме собор і Успенський собор та будинок з дзвіницею та мури, що є державною власністю.
Чиновники разом намагалися потрапити всередину собору, аби почати опис майна. Втім, обурені люди кричали й намагалися перешкодити цьому. Ситуація була напружена. Натомість таки поліцейським вдалося потрапити всередину собору. Там вони відразу почали описувати майно. Над ранок емоції вщухли, проте люди не поспішають розходитись. Станом на 8:30 ранку опис майна собору продовжили.